Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні готуємо класичні голубці з рисом і м'ясом. Такі голубці ми готуємо досить часто, мої хлопці їх люблять. Зазвичай готую їх багато, так щоб вистачало на два-три дні. Виходять смачнезні. Ніби все просто, але все дуже-дуже смачно. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Для початку роботи нам треба рис промити. У нас рис пропарений, ми такий любимо. Далі заливаємо водою один до двох, ставимо на повільний вогонь і тим часом, поки вариться рис, ми підготуємо начинку. Цибулю нарізаємо на кубики, моркву натираємо на середній терці. В пательню наливаємо олію, розігріваємо олію, додаємо цибульку, обсмажуємо до золотавого, тоді додаємо моркву, тушкуємо. Поки тушкується у нас для начинки основа, ми підготуємо ще для засмажки. Для цього нам треба цибульку порізати півкільцями. Цибулю і моркву для начинки відкладаємо поки що в іншу ємність. В цій самій пательні нагріваємо олію, додаємо цибулю півкільцями, обсмажуємо теж до золотавого, і тут моркву вже натираємо на грубій терці. Це буде наша засмажка. Так ми любимо готувати, але так не обов'язково, можна готувати і без засмажки. Хоч я рекомендую робіть так. Далі цибулька у нас трішечки зм'якла, додаємо моркву, обсмажуємо до тих пір, поки морква пусте колір. Сюди ж додаємо три-чотири столові ложки соусу або трішки менше томатної пасти, все це перемішуємо, додаємо улюблені спеції, ми дали паприку копчену, перемішуємо і відставляємо в бік. Рис у нас тим часом вже зварився. Додаємо рис до цибулі і моркви, яку ми спочатку смажили. Перемішуємо і теж відставляємо поки що в бік. Підготуємо капусту. Забираємо тверду серединку, вирізаємо ножем. Так нам потім буде легше відділяти листочки. Опускаємо головку в гарячу воду, яка ось-ось буде кипіти. І будемо так пропарювати листочки. Перевертаємо, обертаємо капусточку і відділяємо листочки. Так дуже легко це зробити. Знаю, що деякі господині іще приморожують капусту. Чесно, так ще не робила. Якщо ви так робили і у вас гарно виходить, напишіть в коментарі, чи варто так спробувати. Або як вам краще більше подобається підготувати листки. Далі забираємо тверду частину з кожного листочка. До рису додаємо фарш, у нас свиний, перемішуємо до однорідності. Додаємо перець, сіль, тут уже все до смаку.
На дно каструлі, в якій будемо тушкувати голубці, вкладаємо обрізки з капусти, порвані листочки або маленькі листочки. І тепер будемо формувати голубці. Тут уже залежить від листочка і від того, як ви любите, більше, менше робити. Я зазвичай перший рівень роблю великі, потім вже менші. Перший рівень вклали, тепер викладаємо щедро засмажкою. Робимо такий прошарок. І далі формуємо голубці. Мені цієї капустинки трішки мало було, тому я ще кілька листочків спарила із іншої капусти. Ось такі великі вони вийшли. Зараз покажу, як можна розрізати листочок і зробити ще маленький голубець. Так навчила мене робити моя свекруха. І такі мені більш до вподоби трикутничком. Все дуже просто. Щільно вкладаємо у каструлю. Зверху викладаємо решту засмажки. Виливаємо трішки води, щоб покрити дно, приблизно сто-сто п'ятдесят мілілітрів, залежно від яка у вас буде каструля. Накриваємо кришкою і ставимо або в духовку, або на середній вогонь на газ і тушкуємо годину. Тут уже, в принципі, дивимося, все залежить від капусти. Якщо капуста м'ягенька, може бути і швидше. Якщо тверда, можна і довше тушкувати. Все дуже швидко і смачно. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!